Так, друзі, всім привіт! Для початку я традиційно представлюся, розповім, про що сьогодні будемо говорити і скільки часу вашого займу. Я Владислав Кравець, являюсь фінансовим консультантом, стараюсь кожен вечір в цьому Telegram-каналі проводити. Так, дякую, скоріше за все, мене було не чути. А, і ще раз, перша частина нашого ефіру буде, я покажу вам дійсно дієвий інструмент, перевірений роками, перевірений часом, який працює в усіх розвинутих країнах світу і в нашій країні в тому числі він працює, за допомогою якого можна убезпечити своє життя і дійсно після шістдесяти або навіть раніше жити по-європейськи, тобто отримати велику пенсію. А в другій частині ми зайдемо в таку програму, і я от вам продемонструю, як ці програми виглядають зсередини. Ми зробимо з вами пару прорахунків, хто захоче, зробимо прорахунок прямо вам тут, в прямому ефірі. Ну і після, після цього, в кінці ефіру, я всім дам слово, хто захоче зі мною поспілкуватися, хто захоче дати питання, всім дам слово. І так будемо розпочинати з першої теми. Зараз, друзі, я вам продемонструю дійсно дуже крутий і мудрий, саме головне, такий інструмент, яким користуються люди в усіх розвинутих країнах світу. У нас поки що ще не дуже це розвинуто, але ми над цим працюємо, і саме головне, це в нас працює. Прохання, додивіться, будь ласка, ефір від початку до кінця, щоб у вас картина повністю склалася і ви в цьому розібралися. І так, почнемо. Давайте для початку розглянемо наше життя з фінансової точки зору. Так, трошки кривенько. Якщо ми намалюємо такою прямою лінією, то умовно його можна поділити на три періоди. Кожне життя людини воно ділиться на такі три періоди. Перший період навчання, до років двадцяти ми навчаємось, розвиваємося. Потім після двадцяти років починається другий період, який загально називається заробіток. Тобто ми тут заробляємо гроші, і він триває десь в середньому до шістдесяти років. Ну, кожного по-різному, але середній вік такий. Після шістдесяти в Україні починається третій період в людини, який називається, на жаль, пенсія. Да? От всі розуміють, що будуть жити дуже бідно після шістдесяти, тобто коли вийдуть на солідарну пенсію.
І е, за цього вони навіть не планують жити на цій пенсії. Ну, в більшості є таке. І от парадокс насправді заключається в тому, що всі українці розуміють, що будуть жити бідно, але нічого для цього не роблять. Коли ми навчаємося, тут нас забезпечують батьки, тобто власних грошей ми не маємо. А от коли починаємо працювати, відповідно, тут ми вже фінансово зростаємо, тобто ми йдемо вгору. Більшість упускає дуже важливий момент, що як був перший робочий день, отут коли ми перестали навчатися, пішли працювати, і буде останній робочий день. В кожного з нас з вами він настане, як не крути. Просто відмінність в тому, в когось раніше, в когось пізніше. От і все. От питання до вас. А, на той останній робочий день, коли ви перестанете працювати, ви вже подумали, за що ви будете жити? За що будете харчуватися, комунальні платежі оплачувати, які зараз не копійки коштують, а, там а, інтернет, мобільний зв'язок, одяг, транспорт, за що? Бо явно вам не буде вистачати тої солідарної пенсії, яку зараз отримують більшість українців. Да? І якщо не подбати дійсно заздалегідь про цей останній робочий день, в людини буде дуже стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії в дві, там, чотири тисячі гривень. А ріст інфляція в скорому часі просто загонить цю людину в ніщиту. От і все, що буде. Вгору фінансово ця людина не зможе зростати, так як більше не працює. І на тому самому фінансовому рівні, до якого вона звикла, поки працювала, наприклад, отримала там п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця, вона так само не зможе залишатися. Тобто, якщо не подбати, буде єдиний варіант – це фінансове падіння до цієї солідарної пенсії. І от було б набагато мудріше оцей другий період, десь від двадцяти років і до шістдесяти, тобто оці сорок років, використати з користю і з мудрістю. За цей період сформувати собі пенсійний капітал або стратегічний резерв. Давайте просто напишемо капітал. А, ну, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь, що ідея якби правильна, да, і розумна, щоб ні на кого не сподіватися, щоб не отримати потім ті копійки від держави, самостійно подбати про своє майбутнє. А, і я думаю, що у вас виникає наступне питання. Де в Україні надійно можна на довгий термін накопичувати такий капітал?
Бо ми знаємо, багато банків в Україні збанкрутувало. Ми також знаємо, що сталося з тими грошима, коли люди клали ще при Радянському Союзі на книжку, де вони зараз, да, ділися. Тобто дуже багато чого такого було, і більшість українців все-таки не довіряють. Давайте подивимось, де це роблять європейці або американці. Тобто ці люди формують самостійно собі пенсійні капітали в міжнародних лайфових інвестиційних страхових компаніях. Саме там вони формують ці самі пенсійні капітали. І я виділив таких топ три, топ три ес ка Life. Перша. Сама вона популярна, сама ходова, сама, ну, я вважаю, найкраща з усіх компаній. Це американська MetLife. сто п'ятдесят вісім років на ринку світу. Має понад сто десять мільйонів клієнтів по всьому світу. Працює більше ніж сорока країнах світу. Її активи перевищують шістсот мільярдів доларів. Цю інформацію ви можете перевірити самостійно, вона є в вільному доступі. Просто загугліть, їхні сайти є офіційні, можете це все перевірити. Потім друга компанія, європейська, а саме австрійська, Уніка, двісті чотирнадцять років. Уявіть, двісті чотирнадцять років на ринку світу. Тобто ці компанії вже пережили дві світові війни, як мінімум, все можливі кризи, все було, але вони працюють і працюють так само вони в Україні ще з двохтисячних років. І третя наша вітчизняна компанія ТАС Лайф. Можливо, хто за нею чув. Так само не менше вона нічим не гірша, точніше, від цих своїх братів американської та е, європейської. І так, оці три компанії, які я виділив, вони найпопулярніші, найходові на ринку світу, на ринку України. Ці дві компа-, три компанії, перепрошую, взагалі лайфові інвестиційні компанії, вони надають такі дві послуги. Перша – накопичення, і друга – це захист. Досить мудрий продукт, досить мудра така послуга, яка працює не перше сторіччя. Для початку давайте визначимося, яку суму в рік можна було б відкладати. Ну, от якщо людина працює, дійсно заробляє, да, ну, гривень сто, там, вісімдесят в день можна відкласти. Більше витрачаємо на каву, на цигарки, там, на круасани або ще щось. Начебто непомітно кожного дня по якихось п'ятдесят-сто гривень, але за рік воно набігає приблизно сорок тисяч гривень. Це дійсно так.
І от якщо цю суму собі відкладати, як вона буде наступним чином розподілятися? Приблизно десять тисяч гривень піде на захисти і десь тридцять тисяч гривень піде на накопичення. Тобто цю суму компанія буде грамотно інвестувати в різні галузі економіки. І от цю дію можна повторювати на протязі, наприклад, тридцяти років. За цей період самостійно ми зможемо сформувати собі капітал дев'ятсот тисяч. дев'ятсот тисяч гривень. Ну тут все просто, да, я не відкрив Америки. Проста математика. А, так як це лайфові інвестиційні, як я вже казав, компанії їх інвестують в різні галузі економіки. Гроші не виводяться за межі України, вони інвестуються тут. Це, це ті самі облігації внутрішньодержавної позики, ті самі депозити, а, ті самі акції, облігації, але туди інвестуються не тисячами, а мільйонами гривень в ці всі фінансові інструменти. І кожна з цих компаній дає інвестиційний дохід в середньому кожного року чотирнадцять відсотків річних. Але тут працює не простий відсоток, а складний. Тобто працює принцип капіталізації. Що це означає? Це кожного року а, ті гроші, які заробила для вас компанія, далі, далі їх буде реінвестувати. Тобто кожного року відсотки будуть працювати на вас. І ваші відсотки приносити вам прибуток. Це називається принцип капіталізації або принцип складного відсотка. І от за цим принципом самих лише відсотків може бути втричі більше, тобто приблизно два мільйона сімсот тисяч гривень. Але навіть враховуючи те, що сума буде втричі більша, все одно є інфляція, як не крути. Вона зараз становить а, на рівні десь дванадцять відсотків річних. Інфляція така зараз в Україні. Тому в компаніях передбачений другий інструмент захисту грошей від інфляції. Це індексація. Індексація. Що це таке? Компанії пропонують своїм клієнтам суму трішки індексувати, тобто збільшувати до цих сорока тисяч кожного року там збільшувати її, цю суму, наприклад, на п'ять, на десять відсотків. Тобто не одну й ту саму відкладати, а збільшувати її, індексувати. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність своїх грошей. І оці от два крутих інструменти, як індексація і складний відсоток, не тільки збережуть ваші гроші від інфляції, але вони в рази примножать ваш пенсійний капітал. І після завершення такого довгострокового договору клієнт отримає капітал в розмірі три мільйона шістсот тисяч гривень. Друзі, важливий момент – це просто приклад. Я показую, як це працює.
Капітал відрізняється. Це все індивідуально, під кожну людину, під кожного клієнта. Давайте тут напишемо три мільйони шістсот тисяч гривень. І от уявимо таку картину. Вам шістдесят років, ви отримали виплату від компанії інвестиційної такої три мільйони шістсот тисяч гривень. От подумайте, чи буде вас хвилювати, яка у вас там солідарна пенсія? Чи буде вас хвилювати, хто там прийшов до влади? Чи буде вас хвилювати та політична чи економічна ситуація в країні? Що взагалі відбувається? Да? Чи збільшать і зроблять вам індексацію солідарної пенсії? Я думаю, вас це взагалі не буде хвилювати, маючи такий капітал. Єдине, за що ви будете хвилюватися, це як далі правильно його примножити, диверсифікувати, тобто розподілити його по різним кошикам, бо не треба, як то кажуть, класти одні яйця в корзину, бо поб'ються. І врешті-решт поламати оцю от систему, що держава має нас забезпечувати, або діти нас мають забезпечувати. Да? Є такі люди, які сподіваються, що їхні діти будуть а, їх в майбутньому забезпечувати. Ну, як по мені, це підло так думати і сподіватися. В них будуть свої діти, буде не до нас взагалі. Так, з цим ми розібрались. Тепер, друге, захисти. Давайте тепер поговоримо про це. А, в нашому житті бувають різні форс-мажори. Наприклад, клієнт може захворіти, хвороба, яка повліче за собою смерть. Захворів і померла людина, все, нема людини. Відповідно, це фінансове падіння для всієї родини. А клієнт може з ним статися нещасний випадок, ен ве, напишу скорочено, який також повліче за собою смерть. Наприклад, Д Т П те саме. Загинула людина, все, нема людини. Відповідно, це також фінансове падіння для всієї родини. Також з клієнтом може статися непрацездатність або інвалідність, давайте напишемо. Інвалідність. Тобто клієнт може стати непрацездатним. Відповідно, він не може працювати, заробляти гроші. І це також фінансове падіння. Ну тут логічно, тому що не може людина заробляти, не може себе забезпечити. І саме на такі три основних форс-мажори передбачені в компаніях три основних страхових захисти. Давайте розберемо. Перший. Перший захист – це по хворобі. Смерть, яка повлекла за собою смерть. В цьому випадку, до речі, важливий момент. А коли клієнт вкладає такий довгостроковий договір, він обов'язково вказує спадкоємця. Їх може бути декілька. І е, свою кінцеву суму е, клієнт може розподілити, наприклад, якщо два спадкоємця, може розподілити по п'ятдесят відсотків, якщо з ним щось станеться. Це так можна робити.
І от спадкоємці цього клієнта, якщо він захворів і помер, наприклад, отримують кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це дев'ятсот тисяч гривень, плюс відсотки, які вже встигли накопичитись на момент смерті, і плюс індексація, тобто якщо клієнт ще суму свою індексував, це також виплачується. Ідемо далі. Якщо з клієнтом стався нещасний випадок, який повлік за собою смерть. В цьому випадку спадкоємці отримують трьохкратну кінцеву суму, яку мав би собі накопичити собі клієнт. В нашому випадку трьохкратна сума – це два мільйони сімсот тисяч гривень. Плюс, відповідно, відсотки, які вже встигли накопичитись, і плюс індексація, якщо таку клієнт собі здійснював. Далі. Третій основний страховий захист – захист по інвалідності. В цьому випадку виплата буде наступним чином. Виплата буде здійснюватись від нуля відсотків до ста відсотків від трьохкратної кінцевої суми. В нашому випадку це два мільйони сімсот тисяч гривень. Тобто від цієї суми буде виплата якогось відсотка. В кожній компанії є таблиця працездатності, по якій компанія буде визначати, наскільки непрацездатний цей клієнт. Якщо клієнт непрацездатний повністю, то, наприклад, перша група інвалідності. Виплата буде вся. Це перший момент. Другий момент, з цього часу, коли клієнт став непрацездатний, компанія зобов'язується взяти на себе наступні проплати, які вона буде робити замість цього клієнта. Тобто вона йому буде накопичувати. І клієнт самостійно собі вже нічого не буде вносити. Плюс ще будуть виплачуватись відсотки, які вже встигли накопичитись, і плюс індексація, якщо клієнт таку здійснював. Ну і четвертий захист – це загальна така медицина. У медицину входять хірургічне втручання, травматизм, різні критичні захворювання, такі як інфаркт, інсульт, наприклад, онкологія. А потім є дуже класний захист – це настання захворювання. Туди входить сто сімдесят три хвороби. Навіть за коронавірус виплачували компанії. Тобто, ми з вами тільки що розібрали цей продукт, цю послугу, яка працює багато, дуже багато років у всьому світі, яка корисна, яка мудра, це страхування життя. За допомогою її можна самостійно сформувати свій пенсійний капітал, а, а також забезпечити, підстрахувати своє життя на випадок якогось форс-мажору зі здоров'ям. Да? От якщо, наприклад, з багатою людиною щось станеться, там, вона знайде собі гроші на лікування, звичайно знайде. А якщо станеться звичайним українцем, який отримує п'ятнадцять тисяч гривень, а то й менше зарплати кожного місяця, де він буде брати гроші, якщо, не дай Бог, щось станеться? Так, з цим розібрали. Тепер, друзі, Я зараз зайду в свій кабінет робочий фінансового консультанта, і ми з вами зробимо такі приклади прорахунків. Я хочу вам просто показати, як воно виглядає. <clears throat> Будемо робити на прикладі компанії ТАС Life. Там є класна, класний продукт, називається ТАС Пенсія. Зараз ви все самі побачите. Так, заходимо. Є. До речі, от це мій особистий кабінет, я тут верифікований, Кравець Владислав Вікторович, і от мій номер в реєстрі Національного банку України три нуль сімнадцять дев'ятсот сорок дев'ять. Тобто по цьому номері ви можете зайти на сайт Національного банку України в реєстр і пробити мене, чи дійсно я є фінансовим консультантом. <clears throat> Тобто, якщо вам ще таке будуть щось пропонувати, не соромтесь питати їхній номер. Фінансового консультанта я маю на увазі. Так, заходимо в калькулятор. <clears throat> Нас цікавить ТАС Пенсія. Тут програма відразу видає два варіанти прорахунку. Є стандарт, це електронний процес укладання договору. На протязі доби такий договір буде вкладено. Документи автоматично підтягуються через портал Дію. Тобто це все підписується, такий, така заява підписується так само через Дію, двадцять перше століття. А хто ще привик е, до бюрократії, до цих паперових, ну, є просто стандарт. Тобто паперовий процес укладання договору. Тут вже довше процес займе до семи робочих днів. Е, потрібно буде паспорт ідентифікаційний, це все завірити і разом з заявою направити до страхової компанії. Ну, давайте просто стандарт розрахувати. Підніміть руку, якщо хотів би хтось, щоб зробили прорахунок на його прикладі. Від вас мені потрібно буде просто ваш рік народження, на скільки років і яку суму ви могли собі відкладати. Давайте я поки заходжу, якщо у кого є бажання, піднімайте, будь ласка, руку, все зробимо. Так, я на своєму прикладі поки зроблю. дев'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Тут ще можна додаткові захисти обрати по бажанню. Або програма саме от напрямована на те, спрямована на те, щоб дійсно накопичити хороший капітал. Базовий і розрахувати. Так, що у нас тут виходить? Вибираємо суму. Ну, це сума так само індивідуальна під кожного клієнта. А так як я ще молодий, мені тридцять років, я міг би собі в рік відкладати сорок тисяч гривень. Давайте так само, як на малюнку було, так само тут зробимо. І термін сплати. Тут можна мінімум п'ять років це робити. Термін сплати я б поставив би собі тридцять років. Тобто до шістдесяти я можу ще собі відкладати. І а, тут ще зручний такий варіант є, дивіться. Тобто мені зараз тридцять років, а, я буду накопичувати на протязі тридцяти років, це в шістдесят років я маю отримати перші виплати. Але тут є варіант, от бачите, хочу отримати пенсію, наприклад, не в шістдесят років, коли в мене буде закінчено такий термін договору, а, наприклад, отримувати, почати її вже в п'ятдесят п'ять років. Тобто я почну щомісяця отримувати пенсію, а з кожним місяцем пенсія мені ще буде прибавлятися, збільшуватися. Це за рахунок того, що гроші залишаються в компанії, і компанія їх далі інвестує, заробляє. Класний продукт. Так, перерахувати. Зараз подивимось, міжнародні консультації, медична консультація можна забрати. Так, перерахувати. Є. Бачите, програма автоматично ставить на десять відсотків річних дохідність така. Ну, мінімальна дохідність кожної такої страхової компанії – це дванадцять відсотків річних. І то, це саме-саме мінімум, самі погані роки. Так, ну, навіть при дванадцяти відсотках інвестиційного річного доходу мій капітал буде одинадцять мільйонів чотириста сорок тисяч гривень. А пенсія моя буде становити, от дивіться, пенсія, розмір пенсії з урахуванням бонусів щомісячно, щомісячно сто чотири тисячі триста сорок одна гривня. Як думаєте, це краще, ніж три тисячі пенсії солідарної, на яку треба працювати тридцять п'ять років офіційно, заробляти стаж? От подумайте, це краще чи ні? Так, давайте інший варіант трохи розберемо. Наприклад, ну, сорок тисяч, да, не всіх є. Наприклад, там двадцять тисяч гривень. двадцять тисяч і на двадцять років, наприклад. Перерахувати. Зараз перерахуємо, і скільки в нас вийде. Так, якщо клієнт буде відкладати по двадцять тисяч гривень щомісяць, е, перепрошую, щороку, двадцять тисяч гривень щороку це буквально, якщо я не помиляюся, зараз навіть помножимо на триста шістдесят. Да, це п'ятдесят п'ять гривень в день. Всього-навсього. Оці от покупки, які ми думаємо, що це мелоч, оці, оце і є наші гроші, наша пенсія майбутня.
Так, що у нас тут виходить? Є пенсійний капітал п'ять мільйонів тринадцять тисяч гривень. Це при прогнозованому інвестиційному доході дванадцять відсотків річних. І розмір пенсії з урахуванням бонусів щомісячно буде сорок п'ять тисяч сімсот сорок сім гривень. Як по мені, також непогано, тисяча доларів. Класно. Давайте ще інший варіант. Наприклад, сума та сама нехай буде, а до пенсії там людині залишилось, ну, п'ятнадцять років, да? А, тобто до шістдесяти там залишилось п'ятнадцять років. Наприклад, час і сорок п'ять. п'ятнадцять років перерахувати. Тут зараз перерахувати. Так, капітал менше, чотири мільйона триста сорок дев'ять тисяч гривень. Але й пенсія, дивіться, незначно вона е, зменшилась. Буквально на якихось шість тисяч гривень вона стала менше. Тобто там було, а якщо двадцять років, двадцять тисяч було сорок п'ять тисяч гривень пенсія, а тут, а, якщо п'ятнадцять років і двадцять тисяч гривень щороку, то це тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень. Ну, також набагато краще, ніж солідарна. І наголошую, оцей варіант, навіть якщо у вас немає стажу, це не має ніякого значення. Тобто це третій рівень пенсійної системи, не, системи, не державне пенсійне забезпечення. Оце воно і є. Тобто, от якщо ви зараз неофіційно працюєте в Україні або, можливо, за кордоном там ви працюєте, ви можете самостійно собі потихеньку сформувати. Класний варіант. Так, ну, друзі, на цьому запис я зупиняю. Хто буде дивитися в записі цей ефір, поставте якийсь вогник або лайк.